Українські військові зупинили просування окупаційних військ під Мар'їнкою.
Мы это упустили.
Про це повідомляє видання Більд. За інформацією видання, після захоплення руїн Мар'їнки окупанти спробували просунутись на захід. І перший населений пункт на їхньому шляху став пасткою. Українські військові на північній околиці села Георгіївка радикально знищили усю наступаючу колону ворога.
Дві критичні проблеми. І це якраз, до речі, не фортифікація, її б я відніс там на третій, четвертий, п'ятий план. А от дві критичні проблеми: брак снарядів великих калібрів, тобто від 120-х мін і далі всі три артилерійські калібри, от 122, 152, 155. От і брак людей. Так от, першу проблему нам, слава Богу, союзники вирішили. Все, снаряди поїхали, я вже чим далі, тим більше з усіх ділянок фронту чую одне й те саме, що, слава Богу, арта знову заговорила, Бог війни повернувся. От, і це дуже міняє, от прямо зараз це міняє ситуацію по всьому фронту. Ми точно не знаємо, що це за снаряди, звідки вони, але ну, те, що ми можемо здогадуватися по всім наявним даним, це величезна щира дяка Петеру Павлу. Тобто можна сказати, що доїхали чеські кнедлики. От. Смачні чеські кнедлики нас зараз рятують, тому що, судячи з усього, було ще й зроблено дуже грамотний інформаційний супровід операції. Таке враження, що поки Петер Павел публічно збирав гроші на те, щоб викупити всі 800 тисяч снарядів, здається, що насправді їх викупали партіями. От скільки з грошей зайшло, одразу на ці гроші снаряди викупили і вони поїхали. І тому в результаті наразі, на момент, коли оголосили, що зібрана вся сума, а насправді перші партії вже доїхали до фронту. І це, до речі, дуже грамотно, це приклад саме правильної інформаційної політики, а не коли навпаки про появу якоїсь там зброї чи БК оголошують задовго до того, як вони фізично на фронті з'являться. Отут була послідовність така, як треба. Хай спершу з'явиться, орки будуть, м'яко кажучи, здивовані сюрпризом, а тільки потім ми оголосимо, що да, а насправді це нам от такі-то друзі передали. От так от, здається, проблему снарядів вирішили. Це навіть при тому, що ключова проблема в Конгресі США так досі не вирішена. І чи вдасться здолати опір трампістів? От досі рівно 50 на 50, але принаймні Європа тим часом прокинулась. І ота цифра снарядів, яку назвав Петер Павел, це на 4 місяці нормальної, хорошої війни. От це на 4 місяці, щоб наша арта себе впевнено, спокійно почувала.
І з урахуванням погоди, я думаю, що зараз це дуже...
Та зараз понеслось просто. Та я кажу, арта ожила, і це дуже впливає на ситуацію. Та тому лишається тільки друга критична проблема на фронті. От все, снаряди, я казав про дві. Снаряди і люди. Все, снаряди приїхали. А люди де?
А люди отут ходять. Он, ми можемо виглянути з нашого з вами 24-го поверху, обдивитися по Києву, і ми побачимо величезну кількість мужиків призовного віку, от, які якраз неділя, які ходять по кафе, які там по клубах тусують. А на фронті тим часом жахливий брак саме людей. От, і от це та проблема, яку нам не вирішить ні Петр Павел, ні Трамп, ні Байден. Це та проблема, яку мусимо вирішити саме ми самі, український тил. І от поки армія робить все можливе, поки союзники так з серйозними збоями, але загалом роблять все ж таки дуже багато що, тим часом якраз наш тил свою частину роботи провалює.
Ну, дивіться, якщо говорити про мобілізацію і те, що розглядається сьогодні в Верховній Раді, Комітетом Верховної Ради з питань нацбезпеки і оборони. Я так дивлюся, що, в принципі, в тій частині, яка стосується ось цього примусу і покарання, вони все прибрали.
Взагалі нічого. Так, так.
Вони просто прибрали вже. І немає цього вже.
Тому вони так розказують, що ми тут приймемо такий закон, такий закон, а він ніякий.
Залишили тільки навіть один момент залишили заборону на право управління автомобілями. Навіть це прибрали.
Ні, ну це взагалі, це те, що відбувається, це, знаєте, такий танок в пуантах «не злякай ухилянта». От люди реально не розуміють, що під час війни втрата рейтингу – це далеко не найстрашніша із втрат. От таке враження, що в нас там під куполом зібрались люди, в жодного з яких не було справжньої втрати за цю війну.
Ну, знову ж таки, поки Верховна Рада буде це розглядати, це десь приблизно кінець березня.
Та навіть коли вона це розгляне, слухайте, навіть коли вона це розгляне, ще раз, вони так кажуть, що ми тут довго працюємо, бо це такий складний закон, а насправді вони його просто вихолощують. Він навіть в тому варіанті, як його вніс Кабмін, він вже був слабенький. А вони зараз з нього прибирають взагалі все, що хоч трошки йде саме на посилення відповідальності за ухилення. Тому, чесно кажучи, мені вже, якщо чесно, навіть байдуже, коли вони цей закон приймуть, бо я все одно не бачу його працюючим.
А що стосується, наприклад, там залучення до військової служби тих, у яких відкриті кримінальні провадження або які перебувають на зоні, скажімо так.
Я за це, абсолютно однозначно за, готовий зараз аргументувати. Але для початку я б хотів чітко акцентувати, що це не замість масової мобілізації. Бо, вибачте, в нас нема, слава Богу, в нас нема величезного російського гулагу, де можна набрати мільйони людей. От в нас кількість чоловіків призивного віку, які зараз відбувають покарання, це насправді десь порядка 20 тисяч людей всього. І ясно, що підуть не всі, а все ж таки ув'язнених дійсно можна брати тільки добровільно. Навіть якщо з них піде кожний другий, ну це да.
Ну і певні статті, напевне.
Ну, це, до речі, дійсно тонка матерія. От я, наприклад, гвалтівникам би зброю в руки не давав. От не створювати їм спокуси.
<laughs> Але тобто насправді треба розуміти, що мобілізацію добровільною тих, хто зараз сидить, і, до речі, мобілізацію примусовою тих, хто вже відбув покарання, це окрема історія, зараз поясню. Так от, ми не вирішимо цим питання. Тобто я за це однозначно, більше з міркувань не тільки тому, що кожна людина потрібна, а ще й тому, що я за те, щоб, ну, власне, з міркувань от заради цих людей. Я вважаю, що їм треба дати шанс тим, хто бажає, на таку, скажімо, реабілітацію, ресоціалізацію, повернення в суспільство через фронт. Так, от людина схибила, так, людина, що називається, згрішила. Все, вона готова спокутувати свою провину, вона готова показати, що вона такий же громадянин, як ми з вами. От вона готова піти на фронт, ризикувати своїм життям і після цього повернутися звичайним громадянином, отримати прощення від суспільства, отримати амністію. Я за те, щоб дати таку можливість. Але це абсолютно не заміняє півмільйона новобранців, яких потребує наша армія. Тобто, ну, навіть якби пішли зараз всі ув'язнені чоловіки призивного віку, забажали воювати, то це 20 тисяч. Ну от ні в якій арифметиці 20 тисяч не заміняє 500 тисяч. Ну от як не крути.
Зниження вікового цензу. Ось.
Але, вибачте, зараз про ценз. А щоб закінчити про... От ми так на ув'язнених акцентували, але ж є ще одне питання, яке дуже мало обговорюється. В нас люди, які відбули покарання, але в яких не погашена судимість, в нас цих людей теж не призивають. І оце вже, на мою думку, просто взагалі певний, я б сказав, ну, такий, ну, конституційний абсурд. Дивіться, знову ж таки, людина схибила, людина понесла покарання. Людина відплатила суспільству свій борг, віддала свій борг, відсиділа своє. Але ж виходить, що ми далі людину звільнили, ми повернули людині всі права, а тим часом обов'язки не повертаємо. А де взагалі логіка? Мені здається, що якщо людина відбула своє покарання і ми повертаємо їй громадянські права, то автоматом разом з правами мають повертатися і обов'язки. От, і в такому разі от тих людей, які не сидять зараз, а які відбули покарання, але мають судимість, ну їх просто, на мою думку, треба мобілізовувати. І от вже не добровільно. От тут я просто скасував би цю норму закону про те, що їх не призивають. Це несерйозна норма. І хочу відповісти на закиди тих командирів, якраз офіцерів. Я чув багато таких закидів, що я не хочу в себе в підрозділі, не хочу ув'язнених, от не хочу зеків, там, не хочу судимих. Ну, чесно, а ви не пробували. А я пробував. <laughs> От, коли я воював в Айдарі в 2014 році, от це був добробат. От туди приїхали всі, хто забажали, взяли до рук зброю, пішли воювати. А тільки потім приїхали воєнкоми і стали нас легалізовувати. І отут то з'ясувалось. Ой, так, от дикий, так, все, ми тебе оформили, ти вже тепер, да, я вже 2 тижні воював на той час, але все, от тепер ти типа мобілізований, окей, нормально. От ще одного там легалізували, ой, а от там такого-то, а ми легалізувати ми не можемо, бо в нього судимість не погашена. Ой, а в цього взагалі вона ніколи не буде погашена, в нього 4 ходки по страшних статтях, там збройний грабіж, я зараз не жартую, це абсолютно реально в мене. Слухайте, і ці бійці, яких не змогли офіційно оформити, тому що, виявляється, в них були судимості, а ми їх не питали, коли вони тільки приїхали і почали воювати. Так от, вони всі лишились.
От і вони воювали далі неоформленими. Тобто вони знали, що в разі чого не буде жодних компенсацій родинам, не буде ніяких УБДшок, не буде ніяких пільг. Але вони лишились і воювали. Бо насправді людина не одномірна. От людина може не просто навіть колись схибити, людина може навіть системно не дружити з законом. От, ну, є і такі люди, на жаль. Але ця людина зовсім не обов'язково не любить свою країну, не любить свою націю. От цілком бувають люди, які не дружать з законом і державою, але є патріотами своєї країни.